Для переселенців у Житомирі в Домі української культури організували експрес-курси вивчення української мови. Серед слухачок Валентина Грошова. Вона із Сєвєродонецька, пережила з родиною російські обстріли і в квітні приїхала до Житомира.
Була вимушена, тому що вже не було світла, вже не було газу, теплопостачання не було, постійно десь щось взривалось, було багато розрушень, дуже багато руйнувань. Якщо ходила по вулицям і дивилась, сьогодні домівки були цілі, а завтра пішла, вже того чи іного дома нема. І коли їхала, мені було дуже дивно дивитися, що кругом стоять нормальні дома, не розрушені, де є вікна, нічого не розбито. Якось було дивно спочатку дивитися на те, що де є нормальне, спокійне життя. Я хочу навчитися красиво розмовляти українською.
Із Херсонської області приїхала Жанна Воропай. Рідну домівку вона покинула через те, що її чоловік у 2014 році був учасником АТО.
Я 6 років працювала з учасниками АТО, допомагала їм в вирішенні різних питань. Тому мені сказали, що мої односельці мене просто здали, і мені довелося забирати дитину, тобто з'їхати з дому. Там залишився чоловік, ми його вивезти не змогли. Прийшла на курс української мови, щоб вдосконалити свої знання щодо рідної мови. Так як я люблю свою мову, люблю свою країну, люблю свою землю. Це моя земля, це моя Україна.
Двічі на тиждень до кінця грудня викладачі допомагатимуть їм опановувати українську для щоденного спілкування.
Мова – це не тільки обличчя людини, мова – це зброя. І сьогодні ми воюємо кожен на своєму фронті. І поки у нас є державна мова, до того часу у нас є державна територія.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.